Вітаємо, товариство. Вчорашні події на ер ен бе о викликали чимале збурення. Нагадаю, рішенням ер ен бе о були запроваджені санкції проти Петра Порошенка, також в одній компанії Коломойський, Жеваго, Боголюбов і Медведчук. Дуже така цікава компанія. Вже сьогодні зранку це мало наслідок у Верховній Раді, де фракція Європейської солідарності заблокувала трибуну. Зараз робота Верховної Ради є зупинена, і керівництво Верховної Ради покинуло сесійну залу, наскільки мені відомо. відомо. І сьогодні моїм співрозмовником є народний депутат Микола Величкович, який зараз теж знаходиться у президії. І ми з ним говоримо про те, що відбувається у Верховній Раді України. Отже, пане Миколо, перше питання: що зараз відбувається у Верховній Раді України?
Доброго дня, Олександр, доброго дня, ваші глядачі. Ми на початку засідання Верховної Ради підійшли в нашої фракції «Європейської солідарність», підійшли до голови Верховної Ради у президію і задали одне питання. Чи вчора під час ер ен бе о він, як він голосував, чи він голосував за це рішення, яке було вчора прийнято на, на засідання ер ен бе о. Хотів би наголосити, що питання накладення санкцій на громадян України, якщо вони не є терористами, якщо не підозрюються в тероризмі, заборонено українським законодавством. Для цього є українські суди, для цього є закони, для цього є кримінальний кодекс. І якщо є, то відбувається через рішення суду. ер ен бе о зараз застосовується як позасудовий, як позасудовий орган, який виконує ті розпорядження, вказівки, які дає йому Зеленський. Тому в даному випадку ми, задавши питання голові Верховної Ради, не почули від нього відповіді. Він, він встав, покинув, і замість того, щоб дати відповідь до засідання Верховної Ради, він покинув президію, і таким чином Верховна Рада зараз не засідає через те, що керівництво Верховної Ради покинуло президію Верховної Ради.
Пане Миколо, дивіться, в тому рішенні ер ен бе о змішано в одну купу Порошенка, як я казав, Медведчука і Колом... і Коломойського. Всіх, ну, так мовити, з точки зору е, Зеленського, неприємних людей. Для чого це було зроблено?
Олександре, ну перше хотів би сказати, що ми ще не бачили указу президента. Ми, ми всі говорять, але ще ніякого указу немає, ми чекаємо на це. Друге, я хотів би сказати, що ми, ми щось не бачимо жодних санкцій супроти такого одіозного персонажа, як Андрій Портнов. Ми, ми бачимо про те, що у дев'ятнадцятому році, саме у дев'ятнадцятому році, при, після початку каденції Зеленського, у Верховній Раді з'явився Медведчук.
До дев'ятнадцятого року, від чотирнадцятого до дев'ятнадцятого року Медведчука не було в політикумі в Україні, не було і не був він і депутатом. І тому, знаєте, це те, що ми зараз бачимо, це є це намагання не те, що дискредитувати, а просто зачистити політичне поле, зачистити лідерів опозиції від того, щоб напередодні розгляду перемовин Зеленського з Путіним, щоб не було тим, хто буде говорити правду, і тих, хто буде говорити дуже неприємні речі для, для влади. Я думаю, це основна причина того, що, що вчора відбулося це засідання. Більше того, останні дії влади, зокрема і цих п'ятнадцять повісток в Д Б Р на кожний день, це, це є десь, це десь підтвердженням того, що влада боїться, щоб лідер опозиції з, з своєю позицією був на Мюнхенському безпековому форумі. Хотів би нагадати, що саме під, що українська опозиція, в тому числі європейська, представники Європейської солідарності, під час міжнародних перемовин з своїми колегами з різних, в різних парламентах, зокрема і останні перемовини в Вашингтоні з конгресменами, сенаторами, урядовцями, урядовцями, представниками Офісу президента Трампа висловлювали одну позицію, що Україна, щоб, що санкції, міжнародні санкції на Росію були продовжені, що вибори в Україні можливі тільки після того, як буде зупинена активна фаза, і за те, щоб допомога, міжнародна допомога надходила в Україну. Ми бачимо, міжнародна позиція опозиції і Європейської солідарності як, як основи є чітка державницька. І тому зачистка чи викидання опозиції з цього процесу – це ознака того, що влада боїться, намагається якихось проведення якихось перемовин і дії, які вона проводить, до демократії, не мають жодного відношення. Ми сьогодні побачимо міжнародні реакцію наших міжнародних партнерів, бо вже і від вчора йдуть дзвінки, від вчора йдуть спроб, прохання пояснити, що відбувається в Україні, і влада мовчить, світ стурбований, і в умовах, які зараз ми бачимо, які зараз є навколо оцих мирних перемовин, це, ця турбулентність наростає, зокрема і в українському парламенті.
Пане Миколо, от ходять зараз чутки в зв'язку з цим рішенням ер ен бе о, що можливий арешт Петра Порошенка. Наскільки ці чутки, ну, за вашими даними, можуть відповідати дійсності, чи це просто нагнітання ситуації з боку е, влади?
Це ситуація, тому що, дивіться, п'ятнадцять повісток на, за п'ятнадцять днів. Тобто це кожний день відбувається, ну, якісь засідання в якихось справах. При тому, що є прямі запрошення на Мюнхенський безпековий форум, коли чекають позиції України не лише від влади, але й від опозиції. Бо Україну чекають дуже нелегкі зараз часи, дуже нелегкі перемовини, дуже нелегкі дискусії, зокрема із з Трампом та, та іншими нашими союзниками. І тому дуже важливо було, щоб була одна позиція, українська позиція, яку яку поділяє не лише влада, але і яку, яку розглядає опозиція, дуже важливі для наших міжнародних перемовин. Те, що відбувається зараз, це удар по, по українській позиції в Європі, позиції в світі, і це дуже тривожно.
Пане Миколо, от перед нашою розмовою я запустив таке опитування, ну, воно ще набрало не так багато е, голосів, але вже є тенденція. Чи е, планує Зеленський йти на вибори? І вісімдесят відсотків моїх глядачів впевнені, ну, в цьому році мається, що Зеленський таки хоче йти на вибори. Наскільки, на вашу думку, люди не помиляються, чи може і помиляються?
Ми пам'ятаємо, з яким гаслом він йшов на вибори, що лише на один термін. Ми пам'ятаємо, наскільки мінялася ця його позиція, коли він казав, що, що він готовий йти вже на другий термін. Мені видається, що за ті дії, які були вчинені за останні декілька років, він точно, точно бої, ну, хотів би йти, йти на, на вибори, бо інакше кримінальний кодекс, я думаю, що йому доведеться йти і його оточенню, тим п'яти-шести менеджерам, розповідати про свої дії, в тому числі і про розмінування Чонгару, в тому числі і про, про підготовку до напередодні повномасштабного вторгнення і за зупинення ракетних програм і скорочення напередодні повномасштабного вторгнення військових частин і багато, багато чого іншого. Тому я думаю, що він би хотів, але і міжнародні наші партнери вже також говорять про те, що е, вибори президента, і е, якщо вони будуть, то про доцільність його участі вже також це звучить від міжнародних партнерів.
Але кажуть, що він нещодавно від, після розмови з Трампом був буквально червоний. Це дійсно так, чи це знову ж таки чутки?
Я не знаю, Червоний чи не червоний, я думаю, що найкраще це показове це його дії, це його вчинки, це ті укази, які він підписує або не підписує. І би сказати, що кожна посадова особа за свої е, дії, вчинки і розпорядження несе відповідальність, в тому числі і кримінальну, якщо вона порушує закон.
Зрозумів. Пане Миколо, я вам дуже дякую за це оперативне включення, те, що зараз відбувається у Верховній Раді. Будемо це тримати на контролі, так би мовити. Отже, нагадую, це був народний депутат Микола Величкович безпосередньо з Верховної Ради. Мене звати Олександр Сирцов, я незалежний журналіст.